Сезон дощів триває. Прикарпатців застерігають про погіршення погодних умов, селеві потоки та підняття води у річках. Втім, аграрії на дощі чекали вже давно. Тож чи вплинуть зливи на цьогорічний урожай, дізнавався Андрій Попович.
Через тривалу травневу засуху посіяні сільськогосподарські культури росли повільно, тому випадання дощів було вкрай потрібне, розповіли в департаменті агропромислового розвитку ОДА.
Наразі опади, які мали місце у нас в області останній тиждень, сприятливо вплинули на вегетацію рослин, зокрема ярих культур. І надіємося, що вже випогоджується і надалі буде тепла, сприятлива погода, і десь за місяць почнемо жнива. Тільки позитив. Ну хіба якщо десь в якихось місцях, можливо, якісь були такі зливи, в якихось окремих місцях, ну це тоді трошки, як кажуть, має вплив. А так, в цілому, ситуація нормальна.
В основному цьогоріч сіяли пшеницю, ячмінь, жито та кукурудзу.
В цьому році у нас в області під ярими культурами 263 тисячі гектарів, з них 90 тисяч під зерновими і зернобобовими культурами. Загалом площа під сільськогосподарськими культурами в цьому році за оперативними даними 390 тисяч гектарів. Десь орієнтовно на 2 тисячі гектарів більше, як в минулому році.
Відтак, для збільшення площ посівної цьогоріч залучили землі, які раніше не оброблялись. Якщо дощі падатимуть і надалі, або їх замінять зливи, урожай може суттєво постраждати, додають в департаменті агропромислового розвитку ОДА.